дев'яносто відсотків твоїх проблем – це не проблема, а спосіб думати про них. Зараз розкажу, як одна зміна в мисленні може кардинально змінити твоє життя за тридцять днів. Чому одні люди легко досягають цілей, а інші роками стоять на місці? Секрет не в талантах чи везінні, секрет в мисленні. Мислення – це твоя операційна система. Якщо вона працює неправильно, все інше дає збої. Стосунки стають токсичними, кар'єра не розвивається, здоров'я погіршується, гроші взагалі не затримуються. Але коли ти змінюєш спосіб думати, ну, змінюється просто кардинально все. Цифрова психологія допомагає знайти твій персональний код мислення та кардинально перепрограмувати його на успіх. Це не є якоюсь магією, це наука про те, як працює твій мозок. Напиши в коментарях, що для тебе найважливіше змінити в мисленні прямо зараз.